Сьогодні ми з вами розберемо найчастіші помилки, які роблять новачки, прийшовши вперше на стрейчинг. І перша вправа – це випад. Новачки досить часто роблять цю помилку, тому ми зараз розберемо з вами помилки, а потім я вам покажу, як це виправити. Ми стаємо у випад, це може бути будь-який випад, колінко ззаду рівне або ж зігнуте. І помилка заключається в тому, що новачки роблять ось так. Тобто коліно виходить за носок, п'ятка піднімається, і ви вже можете відчути велике навантаження на вашу стопу. Так робити неправильно. Якщо ви тільки прийшли на стрейчинг, візьміть, будь ласка, блоки. Блоки – це ваша опора, вам буде легше стояти у випаді. Ми робимо випад. І ось тут колінко і стопа в нас має бути прямий кут. Ваша нога, ваша опора. Також ви тримаєтесь руками за блок і можете виконувати будь-які вправи. Наприклад, згинати ножку, або рівна нога, або випрямити колінко. Так само є велика проблема в новачків, те, що вони роблять ось таку зігнуту колінку ззаду. Ні, ви маєте завжди напружувати своє тіло і тримати коліна рівні. І обов'язково передня колінка не має виходити за носок. Це ми з вами запам'ятали. І зараз ми з вами розберемо наступну вправу. Ми випрямляємо коліна і тягнемось вниз. Що дуже часто роблять люди, які вперше прийшли на стрейчинг? Згинають коліна, тому що їм дуже боляче, а також згинають спину. Це неправильно. Ви маєте випрямити ножки, напружити їх так само. І якщо ви не можете випрямити спину, трошечки припідніміться. Головне робити це технічно правильно. Ви не маєте горбитись. Це неправильно. Спина рівна, колінка рівні і ви тягнетесь вниз. Потихеньку-потихеньку, і ви побачите результат. Наступна вправа з ролом. Ви часто могли бачити на просторах інтернету ці вправи або в Тіктоці, або в Ютубі. І давайте я вам покажу, як правильно її робити і як неправильно. Ми згинаємо нашу ліву ногу. Права нога в нас рівна. Ставимо рол під ногу вище п'ятки. Наші руки – наша опора. Ми напружуємо носочок, а також нашу ногу.
Відводимо її вперед, потихеньку, не поспішаємо. Ви маєте відчувати кожну частинку вашого м'язу. Ось так. Таким чином ми масажуємо литку. Є. Що неправильно робити? Це швидкі рухи. Так само дуже заводити ось так свої сідниці назад і розслабляти ногу. Тобто ось таким чином коліно зігнуте. І також ви не маєте заводити рол під коліно. Ось так. Це неправильно. В такому випадку ви будете відчувати дискомфорт під коліном. Тому це категорично заборонено робити. Я сподіваюся, тепер ви будете виконувати правильно ці вправи та приходити на стрейчинг з комфортом та насолоджуватись процесом.